Високу зарплату, безкоштовне навчання у вищих навчальних закладах України та повний соціальний пакет обіцяють охочим служити за контрактом у Нацгвардії. Аби наочно продемонструвати переваги служби, військовослужбовці вийшли на вулиці обласного центру агітувати містян вступати до лав Національної гвардії.
Проходження військової служби в підрозділ Національної гвардії України і бажаємо вам розповісти про ці підрозділи, які є.
Давайте.
Олена Веприцька, мама 17-річного черкасця Івана, з цікавістю слухає про переваги контрактної служби. Говорить, що багато інформації було відомо. Втім, про безкоштовне навчання почула вперше.
Дуже часто дивимося телебачення, так що ми знаємо про це. Але на даний час ми вступили до вузу і будемо навчатися поки що там.
Саме перспектива отримати безкоштовну вищу освіту зацікавила строковика з Тернопільщини Івана Николишина. Після обов'язкової служби хлопець планує залишитись у лавах Національної гвардії та зробити кар'єру військового.
Можна йти вчити на курсанта, офіцера, отримати освіту офіцера. Ну, багато є перспектив.
Ти плануєш використати їх?
Ну так, надію, що все буде в майбутньому добре. Планую в майбутньому підписати контракт в цій частині, де я служу. Це ж робота для справжніх чоловіків, все ж таки. Чого можна навчитись дуже багато, дуже-дуже багато чого розказують. Командири дуже багато чому допомагають солдатові. Ну, навчають всього того, що треба в житті знадобиться, думаю, кожному чоловікові.
Військове обмундирування та спецавтомобіль найбільше зацікавив перехожих містян. Людям роздавали інформаційні брошури та запрошували відвідати їхню військову частину.
Щоб люди бачили, що є такі військовослужбовці, яка у нас форма, яка у нас є техніка, які ми виконуємо завдання і що у нас є. Ми виходимо на вулицю, щоб люди бачили. Нам нічого боятися, ми знаємо, що ми виконуємо ті завдання, які покладені на нас, наша батьківщина.
На військову службу за контрактом приймають добровольці віком від 18 до 40 років, які пройшли професійно-психологічний відбір та придатні за станом здоров'я. У строковиків вікові обмеження жорсткіші – від 20 до 27 років. Детальнішу інформацію можна отримати в центрах зайнятості, вищих учбових закладах та представників Нацгвардії у військкоматах. Вікторія Будовіцька, Дмитро Кірдяшов, Черкаська служба новин.